Різдво Христове – одне з найбільших християнських свят, яке символізує народження Спасителя. Для вірян цей день є особливим, розповідає римсько-католицький єпископ Віталій Кривицький.
Під час Різдва ми переживаємо три основні події. Перша подія – ми згадуємо прихід нашого Спасителя Ісуса. Друга сторона – ми переживаємо кожен сьогодні по-новому в своєму серці цей прихід Бога. І третій момент дуже важливий – ми кожного дня готуємося до другого пришестя нашого Господа.
Священнослужитель наголошує, Різдво – це не лише родинне свято, а й час духовного оновлення. Саме в ці дні люди повинні замислюватись над значенням віри у своєму житті та відчувати присутність Бога із нами.
Для кожного із нас сьогодні треба по-новому відчути, що Бог насправді із нами. І гадаю, що кожне Різдво ми можемо пережити по-особливому, якщо відчуємо, що Він насправді є дуже близько, і Він є з нашим народом, коли ми є із ним.
Минулоріч більшість українців почали святкувати Різдво 25 грудня, а не 7 січня. Священнослужителі пояснюють, що це рішення наближає українські традиції до світової практики та сприяє відокремленню від російських церковних впливів.
Що 7 січня, що 25 грудня – це одне те ж саме свято, тільки різні календарі. Ми, як православна церква, перейшли на календар новоюліанський 25 грудня. Воно з логічністю, тому що з Різдвом Христовим розпочинається Новий рік.
Однак духовенство переконане, тиск у таких питаннях неприпустимий. Єпископи пояснюють, кожен має прийти до цього рішення самостійно, а завдання церкви – допомогти зрозуміти суть змін.
Переконувати не потрібно, прийде час. Так як, в принципі, прийшла і зміна. Бог народився раз. Він був перший всіх віків. Але прийшов, щоб пожити з людьми, щоб принести людям цю звістку, цю радість і, звичайно, спасти її. Тому ми відзначаємо і святкуємо Різдво Христове.
Основою Різдва є традиції, до прикладу, святий вечір, на який українці готують 12 святкових страв на честь 12 апостолів.
У нас в традиції є так зване ділення різдвяним хлібом. І це дуже добрий так само такий захід для того, щоб показати єдність в родинах. Крім того, звичайно, це може бути наші кулінарні страви на нашому столі. Важливим атрибутом кожних різдвяних свят є так зване колядування.
Молодь одягає костюми, створює зірку із підручних матеріалів і йде колядувати у гості до родичів та сусідів, аби привітати їх із Різдвом і отримати подарунки, смаколики або ж гроші. Ця традиція прийшла до нас ще з язичницьких часів. Також у цей день віряни ходять до церкви на богослужіння.
В кожному храмі воно може бути дещо в різному часі, але вже точно тоді, коли наступає темрява. На наступний день, вже 25 грудня, щогодини, що декілька годин може відбуватися літургія, щоб, можна сказати, задовільнити всіх вірян для того, щоб вони могли в цей день по-особливому зустрітися із Господом.
Олександра Сова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.